Одеса пережила одну з найпотужніших злив за всю історію спостережень. За 7 годин на місто випала майже двомісячна норма опадів. Негода наробила чимало лиха, тонули автівки, карети швидкої, сотні людей потребували допомоги.
Рятувальники були залучені на порятунок, а саме евакуацію людей, які потрапили у водяні пастки. З семи різних автобусів, один з яких міжнародний, рятувальники перевозили цих людей в салонах пожежних автівок, а також на дахах пожежних автівок в безпечні місця. Діставали транспортні засоби.
Через затоплені вулиці зупинився рух електротранспорту. Було перекрито рух на понад 20 магістралях від Балківської та Пересипу до Черемушек, Аркадії та Таїрова. На Люстдорфській дорозі утворилася вирва, де втопилися автівка та маршрутка. Місцеві мешканці одразу ж назвали її «портал у пекло». Але найгірше, що через зливу в Одесі загинуло 10 людей. Більшість з них в одному з прибережних мікрорайонів.
Здесь воды было по верхушку, по вот эту красную черепицу забора.
Тут води було по оцю червону черепицю паркану.
У них не было двора, у соседей не было двора, у нас не было двора.
В них не було двору, у сусідів не було двору, і у нас не було двору.
Ну, то есть все было полностью в воде, здесь невозможно было выйти.
Тобто тут все цілком було у воді. Тут неможливо було вийти.
То есть мы пробирались через соседей, через забор туда, наверх, потому что по-другому выйти невозможно было.
Тобто ми перебиралися через сусідів, через паркан, туди нагору, тому що інакше вийти було неможливо.
Затоплені автівки та будинки, розтрощені паркани – все це лихо наробила одна потужна хвиля висотою понад 3 метри. Вода піднялася у лічені хвилини, розповідає Марина. Вона з двома дітьми намагалася перечекати стихію в квартирі на другому поверсі, але вода дістала до приміщення.
Я вже план евакуації такий, да, собі поробляла з дітьми приїхати з балкона, але я боялась, що хто нас там піймає, бо така була течія, що вода підходила просто кожну секунду, все змивала. У мене ще одна маленька дитина.
Зі свого вікна жінка бачила людей, що намагалися врятуватися на дахах, і гадки не мала, що у сусідньому будинку відбувається жахлива трагедія.
Моя знакомая — это арендаторы.
Родина переселенців, що орендувала напівпідвал, не змогла з нього вибратися. Серед загиблих восьмирічна дівчинка. Бурхливий потік води був настільки потужним, що криків про допомогу ніхто не чув, кажуть сусіди.
У нас, получается, охранка и гараж.
У нас виходить приміщення охорони та гараж, і двері через кількість води захлопнулися.
И двери из-за количества воды захлопнулись.
Я вважаю, на жаль, ці люди так і загинули.
Я думаю, к сожалению, что эти люди так и погибли. Я думаю, что что резко начала подниматься вода, заклинила двери, ну, то, что резко начала подниматься вода, заклинила двери, ну, от большого количества воды нельзя ее открыть.
Думаю, що через те, що стрімко почала підійматися вода, заклинило двері. Через велику кількість води неможливо було їх відчинити.
Ця ж потужна хвиля змила 23-річну дівчину, що вийшла на вулицю. Її шукали всю ніч, тіло знайшли на ранок. Ще одна жінка загинула в будинку на сусідній вулиці. Вода піднялася настільки високо, що на подвір'я Марини припливли декоративні коропи. Якою б потужною не була стихія, її наслідки не мали б бути настільки жахливими, якби влада дослухалася до своїх виборців, кажуть мешканці постраждалих будинків.
Ми вже довго скаржимось на цю лівньовку.
Вона або десь перекопана, закопана, туди каналізаційні труби спускали люди. Я розумію, що десь подкопи якісь робили. І скаржились вже 2 роки, к ним приходили і комісії, і телебачення, але все так і стоїть.
Міський голова Геннадій Труханов в інтерв'ю 1+1 відкинув звинувачення у неготовності інфраструктури до потужних ударів стихії.
Там взагалі не було ніколи лівневої каналізації, яку ми плануємо зробити. Але ви знаєте, що у нас з бюджетом, що бюджет військово-соціальний, і ми маємо це розуміти. І якщо ми можемо сьогодні прислухатись і не входити із дому, не виїздити на машинах, коли ми попереджаємо, що не треба цього робити.
Дізнатися, що саме призвело до чисельних смертей, президент Володимир Зеленський доручив віце-прем'єру Олексію Кулебі. В Одесі та області через загибель 10 людей оголошено день жалоби. Ксенія Кулашкіна, Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.